Питання, коли викопувати буряк, терзає як початківців городників, так і вже досить досвідчених, оскільки від правильно обраних термінів збирання залежить багато чого, і смакові якості коренеплодів, і вміст вітамінів в них, і здатність до тривалого зберігання без ймовірності ураження гниллю. При вирощуванні буряка має велике значення не тільки дотримання агротехніки, а й правильний вибір термінів для посіву насіння і збирання врожаю, як не помилитися з термінами збирання моркви і буряка. Напевно, багатьом знайома така ситуація. Посадивши по весні грядки з морквою і буряком, ви старанно за ними доглядали все літо, дбайливо прополюючи і поливаючи. А з приходом осені вас почали долати сумніви, коли копати моркву і буряк. Зайнятися прибиранням коренеплодів раніше, щоб осінні затяжні дощі і перші заморозки не зіпсували весь урожай. Або ж дати моркви і буряку ще трохи часу дозріти в землі, адже накопичення корисних речовин і вітамінів в коренеплодах активно відбувається якраз в кінці дозрівання. Хоча вирощування моркви і буряка відбувається приблизно однаково, коли справа доходить до збирання врожаю, багато городників дотримуються правила морква збирати після заморозків, а буряк – до. Морквина цілком благополучно переносить заморозки і навіть після випадання першого снігу не підморожується, якщо перед цим прим'яти її бадилля до землі. Викопування моркви з-під снігу досить широко практикується ще й тому, що такий спосіб дозволяє коренеплодів охолодитися перед закладкою на зберігання, адже якщо прибирати морква в теплу погоду, зберігатися вона буде гірше. Що стосується буряка, більшість дачників переконані, що до перших заморозків вона вже повинна бути викопана, хоча при сухій осінній погоді буряк відмінно себе почуває в землі, зберігається значно краще, ніж в підвалі або погребі, і в подальшому коренеплоди відрізняються високою лежкістю. Інша справа – дощова осінь. В такому випадку висока ймовірність, що коренеплоди занадто наситяться вологою і швидко почнуть псуватися. Для довгого зберігання така буряк вже не підійде. Саме тому городники вважають за краще не ризикувати і не залишати буряк в землі надовго, щоб не втратити в результаті всього врожаю. Неможливо назвати певні терміни, коли треба викопувати буряк або морква, адже капризи погоди не передбачиш час, що підходить для збирання врожаю, може сильно варіюватися в залежності від регіону вирощування, метеорологічних прогнозів, особливостей агротехніки, термінів дозрівання сорту, розміру коренеплодів. Великі слід викопувати раніше, дрібні можна залишити довше, ще трохи підрости. Щоб правильно визначити, коли копати буряк, вам потрібно стежити за осінньою погодою і дивитися, чи не з'явилися на листках і коренеплодах нарости, які свідчать про стиглість буряка.
В крайньому випадку ви завжди можете підкопнути одну буряк і перевірити, наскільки вона дозріла. Кращий час для збирання врожаю коренеплодів – погожий осінній день, коли на вулиці не нижче шести градусів морозу. Зазвичай така погода встановлюється з другої декади вересня аж до кінця жовтня. Основні правила викопування і обробки коренеплодів. Досвідчені овочівники радять прибирати буряк і моркву вручну, використовуючи вила або лопату тільки в крайніх випадках, якщо не вистачає сил дістати коренеплід із землі. І то потрібно намагатися підкопувати землю дуже акуратно, адже садовий інструмент може випадково пошкодити коренеплоди, від чого вони почнуть гнити завчасно і не збережуться взимку. Бадилля з буряка і з моркви відразу видаляють, щоб вона не забирала в себе поживні речовини. У моркви можна просто відкрутити бадилля руками, у буряка ж обов'язково бадилля обрізається ножицями або секатором. Рекомендується відрізати бадилля на відстані близько трьох міліметрів від головки, тоді по весні вона не почне рости і не висушить ваші овочі. Грудки землі з викопаного врожаю потрібно обережно стерти сухою ганчіркою або руками. Після того, як коренеплоди трохи обсушаться на грядці під осіннім сонцем, не можна мити буряк і моркву, шкребти їх ножем або збивати землю. Так ви тільки пошкодите овочі, і вони зіпсуються раніше, ніж ви встигнете зварити з них борщ. Після обрізки бадилля і видалення бруду ретельно просушіть коренеплоди в прохолодному приміщенні. Варіанти зберігання буряка і моркви. Викопану буряк і морква краще зберігати в підвалі або в погребі, оскільки температура там для тривалого зберігання найкраща. Не варто зберігати овочі на балконі, якщо він у вас не засклений. В таких умовах весь урожай рано чи пізно замерзне і ваші праці протягом усього сезону будуть марні. У погребі можна спорудити спеціальні полки, щоб миші не дісталися до овочів. Якщо ж така напасть вам не страшна, насипайте буряк і моркву в звичайні засіки або в ящики. Іноді ці коренеплоди пересипають піском або умочують в глину для кращого збереження. Але при температурі до трьох градусів вони і самі відмінно зберігаються всю зиму без додаткової обробки. Якщо у вас в приміщенні для зберігання відносно невелика вологість, можна зберігати коренеплоди в звичайних поліетиленових пакетах. А щоб урожай не постраждав від вологості, коренеплоди пересипають тирсою, навчившись правильно визначати, коли треба викопувати буряк і моркву, а також знаючи, як годиться прибирати і обробляти урожай, ви зможете домогтися максимально тривалого зберігання коренеплодів, і тоді до наступного літа у вас завжди під рукою будуть смачні, здорові овочі зі свого городу.